Роблю такий коротенький відеоогляд, просто щоб ви могли побачити зовнішній стан цього мотоцикла. Кому потрібно більш детальне відео, хто хоче побачити, от щоб я там в кожний закуточок подивився, пишіть, дзвоніть, пишіть на усі месенджери. Усі месенджери є на цьому номері телефона, котрий в об'яві. Зроблю без питань. А так поки що таке коротеньке відео знімаю, просто щоб могли побачити, в якому стані мотоцикл. Тут хром весь. Ну, все дуже в чудовому стані. З-под низу. Все, дякую за увагу. Пишіть, дзвоніть.